Вітаю! Сьогодні випав сніжок, та це нам не заважає продовжувати досліджувати декомунізовані вулиці нашого міста. В ефірі «Навігатор Вінниця» і разом з вами я, Галина Гулько, ваш гід по місту над Бугом. Сьогодні ми розпочинаємо прогулянку містом із пошуку вулиці з новою декомунізованою назвою Миколи Амосова, колишня Медведєва. Де вона знаходиться, запитаємо у перехожих. Де вулиця Миколи Амосова знаходиться?
Не знаю, вибачте, ми запізнимося.
Не знаєте? Доброго дня, можна вас запитати?
Ні, ні, дякую.
Не хочете?
Ох, які ж тут усі небагатослівні.
Знаєте, де вулиця Миколи Амосова знаходиться?
Нет.
А ця вулиця як називається, не знаєте?
Ну, что, это пирог... Нет, подождите.
Нет. Вон Пирогова.
Вот Пирогова. А 40 лет...
Ну, це вона і є.
Подождите, 40-летие.
Це вона і є.
Блока, это Блока.
Ну, можно было догадаться.
А оця Миколи Амосова.
Амосова?
Кажете, де вулиця Миколи Амосова знаходиться?
Ні, не знаю.
Не знаєте. А ця вулиця як називається, не знаєте?
Оця Блока, ця не знаю.
Оце вона і є Микола Амосова.
А.
Ось, власне, наша вулиця. Це досить довга міська артерія, що починається від вулиці Блока і тягнеться аж до модерного провулку Миколи Амосова. Вулиця Миколи Амосова має досить розвинену інфраструктуру. Тут знаходяться і готельні комплекси, і магазини, і аптеки, і житлові будинки, і заклади громадського харчування, тобто усе необхідне. Тож йдемо далі.
Тож чому саме цю вулицю назвали Миколи Амосова, хто він такий і чи подобається вінничанам нова назва, запитаємо у них самих. А щоб легше було відповідати на запитання, покажемо їм портрет видатного хірурга. Цікаво, чи впізнають вони його? Можна вас запитати?
Ні.
Не хочете? Не хочу. Знаєте, як ця вулиця, по якій йдете, називається?
Амосова написано.
А хто це такі? Чули взагалі?
Вибачаюсь, у нас просто пари не можу.
Пари? Чи не у медуніверситеті?
Ксеня, можна вас спитати?
Зрозуміло, час обіду, ще й треба встигнути поїсти. Яке ж тут інтерв'ю? А ось котик, що живе на вулиці Миколи Амосова, вже пообідав і зовсім не проти потрапити в кадр.
Знаєте, як ця вулиця зараз називається, по якій йдете?
Вибачте, але ми не місцеві.
Ми не місцеві.
Хто такий Микола Амосов, чули?
Ні.
Микола Амосов?
Так.
Ні.
Не знаєте, ні? Знаєте, як ця вулиця називається, по якій йдете?
А мы вообще не отсюда, мы не мы киевские.
А хто такий Микола Амосов, знаєте?
Нет, без понятия.
Київський, не знаю, хто такий Микола Амосов.
Це дійсно дивно, адже саме у столиці знаходиться всесвітньо відомий Національний інститут серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова.
А Медведєва стала Миколи Амосова.
Да, я не знаю.
Чули, хто такий Микола Амосов?
Ні.
Не знаєте?
Ні.
Невже тут ніхто не знає Миколу Амосова?
А знаєте, як ця вулиця зараз називається по-новому, по якій йдете?
Медведєва, вон написано.
А зараз вже Миколи Амосова. А чули, хто такий Амосов?
Понятно, вон написано Медведєв, хірург, кардіолог.
А чому цю вулицю так назвали, як ви думаєте?
Ой, это я не знаю. <laughs> Я не знаю цього, я не можу сказати.
Напевно, що лікарні поряд.
А, ну і ясно, що тут медінститут.
Добре, впізнали б його на портреті?
То есть я його знала.
А хто такий Амосов, чули?
Ну, конечно, чула, академик.
А що про нього ще знаєте?
Ну что, знаем, что есть кардиологический центр Амосова, лечат.
Разные сосудистые, да, сердечные операции такие
Ну, сосудистый хирург, новатор. Он, по-моему, первый пересадил сердце.
А як ця вулиця називається, на якій стоїте?
Медведева.
А по-новому?
Амосова.
Ну, то це молодий Микола Амосов. А чули, хто це такий взагалі?
Врач.
А що він лікував?
Сердце.
На портреті зображений, якщо я не помиляюся, Микола Амосов, лікар. Відомий лікар.
Знаменитый хирург-кардиолог.
А Микола Амосов хто такий, знаєте?
Да, хирург. Сердечный хирург, операцию на сердце делал.
Якби вам показали таку фотографію, ви б його впізнали?
Ну, у меня маме операцию делали в институте Амосова, так что нет.
Добре, дякую вам. Знаєте, хто це такий? Знаєте?
Ні, на жаль.
А як ця вулиця називається, по якій йде?
О, Амосова.
Ну, то це Амосов, молодий. А хто це такий, знаєте?
Так, відомий хірург український, який, здається, операцію на серці проводив, якщо не помиляюсь.
А знаєте, як цю вулицю перейменували по-новому?
Амосова.
А хто такий Амосов, чули?
Чула. Хірург був в Києві.
Що ж, із вінничанами ми поспілкувалися. Тепер послухаємо, що нам скаже наш навігатор-експерт.
Микола Амосов – постать легендарна, легендарна, звичайно ж, для Вінниці, безумовно, для всієї України. І знову ж таки, це постать світового наукового гатунку. Очолювана ним клініка серцевої хірургії, яка, до речі, знову ж таки носить його ім'я, зробила величезну кількість медичних див під його керівництвом, і теперішня наукова школа Миколи Амосова продовжує робити ці дива. Мабуть, справжнім визнанням для його імені було те, що під час загальнонаціонального голосування великих українців Амосов, росіянин за етнічним походженням, увійшов в трійку найбільш, ну скажімо, проголосованих персоналій, а разом з Ярославом Мудрим і Степаном Бандерою. Це не просто науковець, окрім того, письменник, філософ, який залишив по собі величезну кількість різноманітних цікавих праць.
які заслуговують на увагу не тільки, умовно кажучи, медиків чи професіоналів саме цього підрозділу, а й гуманітаріїв і всіх тих, хто цікавиться постаттю цієї людини. Вулиця близька до нашого Вінницького національного медичного університету, що, мабуть, теж є дуже важливим і символічним.
Тож запам'ятовуємо: Амосов Микола Михайлович, видатний хірург, біокібернетик, філософ, письменник, академік Національної академії наук України і Академії медичних наук України, лауреат Державної премії УРСР двічі та України, Ленінської премії, Герой соціалістичної праці. З 1952 року працював у Києві, очолював створену ним першу в Україні клініку серцевої хірургії. Вперше в Україні почав робити операції на серці зі штучним кровообігом. Уперше в СРСР виконав протезування мітрального клапана. Уперше в світі створив і запровадив антитромботичні протези клапанів серця. Тож спробуємо привнести ці знання у маси. Він хірург, чи є кардіологічний центр його імені в Києві?
Ну, це знав, а що він був хірургом, не знав.
Не знали, ні? А чому цю вулицю назвали, як ви думаєте, так?
Микола Амосова?
Так. Ну, по розташуванню чому? Що тут поряд є?
Ну, лікарня, допустим.
Ну, напевно, через це, так?
Університет медичний.
Ну, потому что больница рядом, вон кардиологический центр. Он, правда, не открыт, но собираются туда же переформировать отделения разные.
в будущем
Не чули, не знаєте, що хірург, що в Києві кардіологічний центр?
Не чули.
Ні?
Якось ні.
Вибачте.
Не цікавились, ні?
Ні.
Не впізнаєте? Ну, хірург був. Лікар.
Ну, я не знаю.
Тепер вже точно запам'ятають, хто такий Микола Амосов.
А чому цю вулицю так назвали, як думаєте?
Не знаю.
Ну, можливо, лікарні поряд, медуніверситет, так?
Ну, может быть.
Як ви вважаєте, треба перейменовувати вулицю чи не потрібно?
Нет.
А чому не потрібно?
Сложно запомнить.
Як ви вважаєте, треба було перейменуванням займатися зараз на місці взагалі вулиці, чи ще це зарано?
Не знаю навіть.
Ну, подобаються вам взагалі нові назви, що з'являються, в принципі?
Якщо чесно, я багато нових назв не знаю.
А чому саме цю вулицю назвали Микола Амосова, як ви вважаєте?
Не маю поняття, чому так назвали. Взагалі я вважаю, що в державі набагато є більше інших проблем, якими потрібно займатися, ніж перейменовувати вулицю.
А чому саме цю вулицю так назвали? Які
Откуда я знаю? Меня никто не спрашивал. Можно было и Медведев оставить.
Хто такий Медведєв, знаєте?
Ну, с партизанским движением связано в годы Великой Отечественной войны.
А як вам подобається нова назва?
Подобається.
Краще, ніж стара, так?
Ой, це ви знімаєте?
Дякую вам.
Трішки збентежили пані.
Як вам нова назва? Краще, ніж попередня?
Так. Да.
А чому?
Ну, краще це якби <laughs> Як сказати, українське наше.
Чому саме цю в Вінниці вулицю назвали, як ви думаєте?
Не знаю.
Можливо, прив'язали до кардіологічного центру?
Можливо, да, десь близько туди, бо так навіть не знаю.
А як ви взагалі ставитесь, треба було по Україні займатися перейменуванням?
Так, треба. Ну, тому що багато вулиць названі на честь тих, хто зробив дуже багато поганого для України, хто робив той самий Голодомор, хто відстрілював багато українців. Тому це нечесно, щоб в честь них на Україні називали вулиці.
Кожного дня ви крокуєте рідним містом і вже не очікуєте побачити чи почути щось нове, тож зустрічайте навігатор Вінниця у своєму районі і долучайтеся до спілкування. А на якій вулиці ми зустрінемось з вами наступного разу, ви дізнаєтесь рівно за тиждень о цій же порі.